Сьогодні Міжнародний день театру. Тема «Подорож до театру». Доброго ранку, малята, і хлоп'ята, і дівчата. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я, дітки, вам і добра. Дітки, у нас цей весь тиждень весняні канікули. Сьогодні у нас буде незвична подорож до театру. Сідайте всі зручненько та дивимося на екран. Дітки, існує багато видів театру. Ми сьогодні їх розглянемо. Ось у нас чарівна скринька, а в цій чарівній скриньці всі види театрів. Театр кружок. Ви бачите ось зображені кружки, а на них намальовані різні герої казок. За допомогою цих кружок можна показувати казку. А ось пальчиковий театр. Ви бачите, на ручку одягаються зшиті з тканини або виготовлені з паперу герої казок, і також дуже гарно можна розіграти будь-яку казку. Конусний театр. Ви також бачите, що цей театр дуже цікавий, адже він такий об'ємний, також зображені герої різних українських казок. Театр картинок. Їх можна розташовувати на фланелеграфі, також на прищіпах, на магніті. А ось театр іграшок. За допомогою іграшок ми показуємо театр, настільний театр. Це дуже зручно, тому що вони гарно стоять на столі, ці іграшки.
Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Мімічний кубик». Ось ви бачите на картинці що? Так, кавун. Я вам пропоную за допомогою міміки показати, який же на смак кавун. Так, солодкий. Я б хотіла побачити, який у вас вираз обличчя зараз. А це що? Так, це лимон. Покажіть мені вираз обличчя. Уявіть, що ви скуштували лимон. А це що? Так, це апельсин. А покажіть мімікою, який на смак апельсин. А це що, дітки? Так, цибуля. Я б хотіла б, щоб ви показали мімікою смак цибулі. А це, дітки, солодка груша, так. Я думаю, що ви також покажете мені мімікою, яка ж груша на смак. І що на цій картинці? Так, перець, але це гіркий перець. Уявіть, що ви скуштували гіркий перець, та покажіть мімікою. Так. І останнє ми з'їмо що? Так, яблуко. Воно солодке. Яка ж у вас міміка на обличчі, діти? Покажіть мені, будь ласка. Дітки, адже ви знаєте, що в театрах грають актори. І ось кожний актор має показати на обличчі той вираз, який підходить саме тому герою, якого він грає. Подивіться на це дитинча. Що ви скажете про вираз обличчя? Так, здивування. А це що? Так, плач. А що ви скажете про цей вираз? Так, також жінка здивувала, щось побачила таке для неї незвичне. А ось дівчинка що робить? Так, вона щось розсердилася, така сумненька. Сум.
А як би ви сказали про цю дівчинку як артистку? Так, щось замислилась. А який вираз обличчя в цієї дівчини? Так, веселий, усміхнений. Вона малює пальчиками. І що цей чоловік? Так, він щось думає, думкою гадає. Ось так артисти змінюють міміку та нам показують саме те, який вираз обличчя у людини, яку вони грають. Дітки, я вам пропоную зараз подивитися театр тіней "Троє поросят". Жили були на світі троє поросят. Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Навіть їх звали приблизно однаково. Вони були такі розовенькі, товстенькі і за зростом однакові. Вони дуже любили влітку відпочивати, гратися, веселитися, співати. Ось як вони веселяться, подивіться, їм дуже весело, тому що ще тепло на дворі, гарна погода. Але старший брат Наф-Наф підійшов до своїх менших братів, до Ніф-Ніфа та Нуф-Нуфа, та й каже: "Ой, щось похолодало. Осінь, потрібно будувати будинки. Ой, ще встигнемо". І ось найменший брат побудував собі дуже такого простенького будиночка з соломи, тому що він не хотів будувати міцного будинка. Каже: "А від кого ховатися? Адже нікого тут немає". Він швиденько побудував, побудував та й пішов подивитися, що ж будує його брат Нуф-Нуф. А Нуф-Нуф побудував, дітки, будинок із гілочок. Він трошки міцніший будинок, але не з каменю, не міцний. Ой, і такі будиночки гарні, адже нікого тут такого немає в лісі, чого тут боятися, від кого оборонятися? І вони почали знову відпочивати, танцювати, співати, грати. Їм було весело, тому що будиночки в них були вже змайстровані. В одного був з соломи, а в другого з гілочок, які він назбирав в лісі. Вони не боялися нікого і продовжували веселитися. Їм було дуже весело, тому що ще на вулиці не було так холодно. Вони дуже полюбляли співати, і тут вони відправились до найстаршого брата. Коли вони побачили його будиночок, який був побудований з каменю, вони дуже здивувалися, та ще й такий димар. Запитали його: "А для кого ти збудував такий будинок? Великий, міцний, та ще двері були такі дубові, з засувом. Кого ти боїшся? З ким ти зібрався воювати? Для чого такий міцний будиночок?" А Наф-Наф тільки радів, що в нього будинок був міцний, і він захищав від злого вовка. Адже і засув в будинку був металевий, а двері були також міцні, виготовлені з дуба. Будинок його був просторий, міцний, великий. Але вони не сподівалися, що хтось прийде в ці будиночки, і не боялися нікого, і продовжували веселитися, танцювати, співати, грати. Адже ще не прийшла зима і не так холодно на вулиці. Це їх тільки підбадьорювало, адже у них у всіх вже були збудовані будиночки. Ніф-Ніфа з соломи, Нуф-Нуфа з гіллячок, а в Наф-Нафа міцний будинок, побудований з каменю.
Але не тут-то було. Вовк давно спостерігав за поросятами, і він якраз вирішив поласувати ними. Прийшов до будиночка Ніф-Ніфа. Каже: «Відчиняйте, а то як дуну зараз». Так він і зробив. Він подув, і будиночок зразу ж і розсипався. Підійшов він до будиночка, який змайстрований з гілочок, і також попросив, щоб відкрили, а то я його зараз розламаю. Так він і зробив. Він його штовхнув, будиночок був не настільки міцним, і він розламався, тому що потрібно було будувати втрьох міцний кам'яний будинок. Але вовк не заспокоївся. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф щосили прибігли до Наф-Нафа та заховалися в міцному будиночку. Ледь втекли від вовка. Вовк прийшов, стукав в двері, але двері були настільки міцними, не піддавався будинок. І ось він побачив, що на будиночку є димар. І вовк вирішив: я зараз через димар залізу в будиночок та з'їм цих рожевих, товстеньких поросят, трьох братів: Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа та Наф-Нафа. Так він і зробив. Він забрався на дах, але дах також був такий міцний. І він почав пролазити, а Наф-Наф відкрив кришку каструлі, і вовк туди стрибнув і вилетів, як ошпарений, весь обдатий кип'ятком, розгніваний та злий. Він дуже був злий, тому що не вдалося поласувати поросятам.
А поросята були такі раді, що в них такий розумний та добрий старший брат Наф-Наф. І вони йому були дуже вдячні. Поселилися вони в цьому будиночку та жили дружньо і весело. І більше вони не боялися ніякого вовка. Дітки, ви подивилися тіньовий театр. Це театр за допомогою тіней. Я думаю, що вам дуже сподобалось. Наша подорож до театру підійшла до кінця. Я вам кажу до побачення, малята, до нових зустрічей!